Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Посівна озимої пшениці затрималась на два тижні, а збір врожаю кукурудзи розпочався на місяць раніше. За словами начальниці обласного управління агровиробництва Валентини Сокирко, причиною таких агрозмін є дефіцит опадів протягом літа та осені. Через це озимих культур цього року в області аграрії засівають менше, ніж торік. Наскільки, буде відомо після завершення посівної. Тож як відсутність вологи в ґрунті вплинула на посівну та жнива, розповімо далі. На полях цього аграрного підприємства зібрати залишилось тільки кукурудзу, розповідає комбайнер Микола Кир'яченко. Каже, молотити її будуть протягом наступного місяця. Своє робоче місце лагідно зве польовим кабінетом.
Нові тут все, все для механізаторів. Комп'ютер, потері, все, все кнопками, не бігать, не ходить.
Раніше, каже, працював у парі з іншим комбайнером. Зараз працює сам.
Зараз сам війна, трохи забрали, то на даний момент стараємося як можемо. По времені воно довше, треба раніше на роботу приїжджати.
Спочатку, каже, збирає кукурудзу комбайном.
Іде качан, на, жатка, наклонна, подає ротора, і з роторів тоді вже йде обмолот і рештки викидає назад на змільчитель.
Коли комбайн повний, висипає врожай в причіп. Тракторист Віктор Радченко говорить, цей причіп вміщає одинадцять тонн зерна. Його він відвозить на склад.
Сьогодні це вже третє. Ну і з восьми ранку працюємо.
Із тисячі триста п'ятдесят гектарів кукурудзи зібрали третину врожаю, розповідає агроном-хімік Сергій Карий. Молотити його почали двадцятого вересня, на місяць раніше, ніж торік.
На це були відповідні погодні умови, тобто засуха. Раніше ми починали кукурудзу десь в п'ятнадцятих числах жовтня, то на даний момент ми вже грубо п'ятсот гектар зібрали до п'ятнадцятого жовтня.
У минулому році врожайність була сто чотирнадцять центнерів з гектара, каже агроном. Цього року вдвічі менша.
В загальному на даний момент сімдесят центнерів з гектара. Ну, це ж тільки зібрали третю частину площі. Далі воно покаже, бо є поля, які гірші, є яких гірший попередник, є лучші поля.
Відсутність дощів вплинула й на вологість зерна, додає агроном.
Ми почали з двадцятого вересня, то волога у нас була від одинадцяти відсотків до чотирнадцяти. А в тому році ми молотили при врожайності там сто плюс, то ця волога була мінімум шістнадцять. Тобто економія в цьому плані, що на сушки, на газу ми зекономимо.
Врожайність торік була меншою, а ціна нижчою – шість тисяч гривень за тонну, каже директор приватного підприємства Володимир Барвет.
Зараз ціна кукурузи вісім шістсот, вісім сімсот за тонну. Тут такий парадокс. Більша врожайність, менша ціна. Менша врожайність, більша ціна.
Продають кукурудзу на внутрішньому ринку, додає Володимир Барвет.
В цьому році ми збуваємо на внутрішній ринок. Ми пробували вийти на європейський, але є складнощі.
Та поки кукурудза не знайде покупця, лежатиме на складі, розповідає пан Володимир.
Після сушіння, після очистки сушіння зерно попадає в склад для зберігання. Значить, у нас складів десь на п'ятнадцять тисяч тонн кукурудзи. В такому виді напольному ми зберігаємо майже рік. Ну, на протязі року, року ми його продаємо.
За словами начальниці обласного управління агропромислового виробництва Валентини Сокирко, цього року на Черкащині аграрії засіяли триста сорок шість тисяч гектарів кукурудзи, а це на шістнадцять тисяч гектарів менше, ніж торік. Зібрали її урожай нині на п'ятдесяти чотирьох відсотках площ.
Вже зібрано мільйон триста тисяч тонн. Середня урожайність шістдесят вісім і два центнера з гектара. І якщо порівняти урожайність з минулим роком, звичайно, вона дещо менша.
А на цьому полі підприємства готують врожай на наступний рік, сіють озиму пшеницю. Працівник Анатолій Московченко говорить, його робота у полі механізована. У кріслі навантажувача, розповідає, підіймає сотні тонн зерна.
Десь по вісімсот кілограм. Міндобрива то тона. Все піднімаємо, засипаємо.
Сьогодні посіви завершують, каже тракторист Олександр Гринь.
Дощик пройшов, земля влажна. Надіємося на хороші сходи.
Посівну озимих розпочали пізніше, оскільки чекали на дощі, розповідає головний агроном підприємства Олександр Гмиря.
Ми частину посіяли до дощу, до дощу, виходячи з оптимальних сроків посіву, а зараз досіваємо вже після, після дощу, волога є.
Озимою пшеницею, каже Олександр Гмиря, засіяли двісті двадцять гектарів полів.
Залишилось п'ятдесят, всього в нас по плану двісті сімдесят гектар пшениці озимої. На даний момент сіємо сорт керамік, густота п'ять мільйонів, враховуючи строки посіву.
Через відсутність вологи, додає директор приватного підприємства Володимир Барвет, кількість посівів озимих цьогоріч зменшили.
Осінні посіви повинні бути десь гектарів п'ятсот хоча б.
Це ріпак плюс пшениця.
Всього на Черкащині засіяли сто двадцять сім тисяч гектарів озимої пшениці, розповідає начальниця обласного управління агропромислового виробництва Валентина Сокирко. Це вісімдесят два відсотки від плану, адже посівна продовжується.
Кожне підприємство дивиться, власне, на свої, свій ґрунт, на свою структуру і на погодні умови. Тому, звичайно, дехто переорієнтовується на весняний посів і дехто вже не планує сівбу, але сівба продовжується.
Зібрали і сімдесят п'ять відсотків врожаю соняшника на полях Черкащини, розповів Суспільному директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко. Цьогоріч цією культурою засіяли двісті двадцять п'ять тисяч гектарів. Це на тринадцять тисяч гектарів менше, ніж торік. Каже, через посушливу погоду і врожайність нині менша. Завдання на сьогодні – змолотити соняшникове поле площею двадцять гектарів, розповідає комбайнер Ростислав Видиш. Каже, витратить на це чотири години.
Він не лежить, він стоїть сухенький. Убирати можна. Дивлячись на це літо аномально спекотне, можна сказати, що соняшник нормальний.
Через посушливе літо на хороший врожай не сподівались, розповідає агроном Микола Рідченко. Та він залишився на рівні торішнього – двадцять шість центнерів з гектара. Каже, соняшник п'ять місяців живився від квітневих опадів.
У травні вологи нуль, тобто дощів, у червні двадцять п'ять міліметрів, липень, серпень без дощів і в вересні п'ять міліметрів. Тобто практично дощі квітня місяця це забезпечили врожай.
Спека і бездощів'я допомогли заощадити на сушці, тож, говорить, насіння відразу готове до збуту.
Вологість дев'ять і два, це до очистки, після очистки буде вісім і п'ять вісім. Полежить два тижні, буде якраз норма бази. Це два тижні назад краї обкосили, для того, щоб площа краще підсихала. А зараз то сонце все це діло за, за нас робить.
Керівник фермерського господарства Олександр Ситник каже, продають свою продукцію місцевим виробникам. Говорить, вирощувати соняшник щороку дорожче, та ці витрати компенсує його вартість.
Хоч і запчастини подорожали, як взяти прошлий рік і цей рік, то і сошник подорожав. Якщо був по прошлому році, він був і по одинадцять тисяч, і по цьому, то зараз вже він доходить, ну, більше двадцяти.
Зі слів директора обласного департаменту агропромислового розвитку Романа Косенка, цьогоріч врожайність соняшника менша, ніж минулого року, та цю різницю перекриває збільшення ціни на продукцію.
Вигідно було, є і, напевно, буде займатися олійними культурами, в тому числі і соняшником, адже це високомаржинальна культура. Середня врожайність двадцять сім центнерів з гектара, в минулому році було двадцять вісім і два. Бачимо певну тенденцію на Зменшення врожайності, але й бачимо е, тенденцію на збільшення ціни.
Аграріям очільник департаменту радить переробляти вирощені культури, аби збільшити дохід від їхнього продажу.
Це знову ж таки додаткова вартість на, е, ко-, ко-, на кожному кілограмі, на тоні насіння, яка переробляється тут у нас всередині, нашими людьми, сплачуються податки, і тут, е, знову ж таки там заробітні плати так само витрачаються у нас на місцях.
Більше новин читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.